Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні води розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою вбиває тобі душу, і не знаєш, де дітися, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Сонце гріє, вітер віє, спогляд на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловей у гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Минають дні, минають ночі. Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи то живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі.
А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з білесенької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Дивлюся, аж світає, край небо палає, соловейко в темнім гай сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те моя країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. І ніхто той край не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, приймає на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, і усміхається, і стихо промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий хату собі пішов опочивати.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясень раз у раз скрипів.
Тече вода з-під явора яром у долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качка впливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитися, кого б то своїм зятем звати.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. В темному садочку на Україні лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходять зорі. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україні, чого чекають тебе шукають, та в небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Село і серце odpoчине, село не нашої країни, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зоре моя вечірня, зійди над головою, поговорим тихесенько в неволі з тобою, розкажи, як за гору сонечко сідає, як у Дніпро веселочка воду пожичає, як широка соколина вітри розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж пораділо зі слава зелені її віти, а на вітер гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, да сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, соловейко не затих.
Зомліла не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпер широкий, море, степи степ ревуть пороги, і могили, гори, там родилась, гарцювала козацька воля.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде молитися той син, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукові й в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Як помру, так поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти як чужиє, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Григорович Шевченко стоїть в селі Суботові. Стоїть в селі Суботові на горі високій, домовина України, глибока, широка, то є церква Богданова. Там то він і молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так то воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, що тільки за труди не знаходять. Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту України. Байстрюки Катерини сараною сіли. Отаке то Зіновію Олексіїв друже. Ти все віддав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все те й таке й було наше, що вони тільки й наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовини розвалиться, і з-під неї встане Україна, розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.